Христос воскрес! Слова знайомі так по-новому близькі. І світить сонцем у душі Голгофського спасіння промінь. Вмирав Ісус, і кров текла, і краплі падали на землю. А навкруги, а край Христа було так шумно і буремно. Ісус вмирав, ніхто не відав страждань самотньої душі. Прости їм, Отче. Тихо світять в очах згасаючі вогні. В очах любов, в очах страждання. Ісус вмирав, і все в очах відбилось тихим затуханням. Стремління, ніжність і життя. Ісус помер. Закрились очі, погасла іскра. Він помер. А напис вказував пророче: Назарянин, юдейський цар. Та де є той, хто знищить правду? Вона ніколи не вмирає. Пройдуть години, і та іскра стократним світлом засіяє, і пронесеться крізь віки чудова пісня про Ісуса. Із уст в уста, і серця в серце вкладе вона небесні звуки. Христос воскрес! Слова? Ні, сила. Так, Він помер, але воскрес. І нині нам дарує крила здійматись сонцем до небес. І бачу я в його очах все тую ж ласку й благання, і співчутливе вболівання за нас, приятелю, за нас. Отож, чи варто потрудитись? Христос вмирав за нас. А ми? А ми із уст в уста і серця в серце несім спасіння між людьми.